Так, ну ми продовжимо наш ефір. І за інформацією повітряних сил, сьогодні на Київ летіло понад двісті безпілотників і дев'ять балістичних ракет. Внаслідок однієї з наймасованіших атак у столиці постраждали чотирнадцять людей. Уламки дронів та балістики впали у шістьох районах. Пошкодження є в дев'яти житлових будинках. Дуже багато е- вибитих вікон. Також пошкоджені двадцять шість автомобілів і потрощені прям у трьох районах. І крім цього, в Солом'янському районі пошкоджено лінію електропередач. У Дніпровському та Оболонському районах понівечені дві школи. У Подільському пошкоджене приміщення поліклініки, у Солом'янському районі відділення Укрпошти та котельня. Зауважу, ця атака відбулася на тлі закликів президента США та Росії про перемовини про припинення вогню. І водночас Дональд Трамп виступає проти європейського плану запровадження нових санкцій проти Ер Еф. Отакое.
Це нелюди, просто нелюди. Я б хотіла, щоб вони побачили, той Трамп, я не знаю, що то за людина, неумна, взагалі ума разум вже помішаний. Що він робить? Що він робить? Неужели він не бачить? Всі страни, всі страни, неужели ви не бачите, що він робить? Хіба це війна, це уничтоження народу, уничтожають. Просто не дивляться ні на дітей, ні на кого не дивляться, луплять і все. І що вони сьогодні цілу ніч, цілу ніч нас отут все кружляло, все воно летіло постійно. Не було навіть, щоб передихнути не було.